Намастунь! Сьогодні хочу поділитися із вами невеличким комплексом, який в ідеалі профілактично може вам допомогти зміцнити свою сечовидільну систему. Я та людина, що із власного досвіду знає, що вчасно неполікований цистит переходить в скажено неприємний пієлонефрит, і за роки спостереження над собою і своїм тілом я якось навчилася ловити цистит на його дуже ранніх стадіях, тому в мене вдома завжди є деманоза з екстрактом журавлини. Я, до речі, прикріплю до е, опису, в опис до цього відео посилання на статті е, про ефективність деманози, особливо в поєднанні із екстрактом журавлини, у тому, що стосується лікування запалень сечовидільної системи. Також скину посилання, залишу посилання на ті препарати, які я завжди намагаюся тримати в себе в шафці, тому що як тільки я помічаю, що щось е, із сечовим не те, я одразу деманоза, журавлина і е, все, для, все тільки для того, щоб не піднялося все вверх до нирок. Але, звісно, тут важливо дисклеймер ще й проговорити. Я не є лікаркою, я не маю жодних кваліфікацій для того, щоб, особливо через відео на Ютубі, приписувати комусь жодні препарати або виписувати діагнози. Я просто перерахую якісь базові речі, про які ми часто забуваємо, типу гігієни і харчування, які можуть допомогти, якщо вже цистит настав, боротися з ним якось ефективно. Але, зрозуміло, якщо у вас все серйозно, то вам до лікаря. Давайте тепер до вправ. В ідеалі, звісно, усе має бути профілактично. Тому, якщо ви знаєте за собою е, таку історію, як часто повторюваний цистит, а для цистита так багато і не треба. Переохолодитися, е, перестресувати, е, не попісяти швидко після сексу і, і все. У вас, е, будь ласка, розпишіться, у вас цистит.
Тому як тільки почина... чуєте найменші ознаки, точно цей комплекс вправ в... можете брати одну або кілька вправ, або виконувати в такій послідовності, як я зараз пропоную. Але додайте їх у свій раціон, і вони вам точно не зашкодять. Але в ідеалі, в ідеалі, звичайно, все робимо ще до того, як почало боліти. Почнемо із того, що сядемо на свої п'яточки. Пам'ятаємо, якщо є проблеми із колінами, то пропускайте. Покажу положення з кількох ракурсів. Сидимо рівно, намагаємося прибрати цей вигин у, у спині. Уявіть, що вас підвісили за маківку, і ви трошечки ніби ковтнули свій живіт. Не треба аж сильно згорблюватися. Положення має бути, положення хребта має бути нейтральним. Тобто невеличкий вигин в поперековому відділі – це абсолютно нормальна історія, це те, що нам від природи, в принципі, дано. Поперековий відділ хребта, він вигнутий. Але за рахунок того, що нам це дано, ми на ньому дуже часто паразитуємо. Тому, якщо ви відчуваєте, що аж занадто тут все спазмоване в м'язах, спробуйте повернути таз трошечки вперед. І дихаємо. Можна заплющити очі. Не потрібно робити нічого особливого екстраординарного із диханням, не потрібно його змінювати. Спробуйте просто помітити своє дихання. Можливо, вам легко, легше помітити його в животі. Як на вдих живіт розширюється, з видихом повертається назад до спини. Можливо, вам краще і органічніше відчувати дихання в грудях, як ребра розширюються на вдих і з видихом повертаються в вихідне положення.
Обережно розплющте, розплющте очі, якщо вони у вас були заплющені. Зараз будемо стояти на голові. Шутка. Сідаємо між своїми п'яточками, візьмемося за щиколотки і піднімемо таз. І з цього положення просто поставимо свою голову на підлогу. І тут залишимося. Дихаємо. Ми довго тут стояти не будемо. Така, такий варіант стійки на голові. Ті ж самі е, позитивні ефекти, тільки вам не потрібно аж вставати на голову. Обережно опускаємось, дуже-дуже обережно. Без різких рухів, бо може запаморочитися в голові, якщо швидко туди-сюди. Повернемо себе на п'яточки, складемо руки в кулаки, великі пальці затискаємо чотирма іншими, кладемо кулачки в згин між стегнами і животом, вниз живота. І накриваємо цю всю конструкцію своїм животом, складаємося, як книжечка, опускаємо голову на підлогу і відпочиваємо. Ліктям можна дозволити опуститися. Живіт начебто проковтнув ваші, ваші кулачки. Розслабляємо живіт, дихаємо животом. Такий дуже ніжний і дуже акуратний масаж внутрішніх органів зараз відбувається за рахунок дихання.
Плавно піднімаємось. І зараз буде найскладніша, напевно, частина комплексу. Опинимося в положенні, можна трошечки відсунутися ближче до кінця вашого килимка. Складемо себе в позу дитини і будемо пірнати. Це дуже ем, сигнальна, така е, дуже особлива вправа для мене, тому що із неї почався взагалі весь цей проєкт ніжної йоги на Ютубі. Ми раніше рятували цією вправою поперек, зараз рятуватимемо свою сечовидільну систему. Зробимо великий вдих носом і з видихом будемо, штовх, відштовхуючи себе колінами і руками, пірнати вперед. Намагаємося торкнутися носом, підборіддям, грудьми підлоги і якомога довше тримати лікті на підлозі. Дуже багато тексту, давайте пробувати. Вдих. З видихом пірнаємо. На вдих пірнаємо в зворотньому напрямку. Видих. Вдих. Видих. Ще кілька разів. Вдих. Видих. Останній вдих. І тут залишились. Відпочиваємо, поки я поправляю мікрофон. Відновлюємо дихання, якщо збилося. Ця вправа робить абсолютні дива для усієї репродуктивної системи. Тому, як чуєте дискомфорт, одразу в позу дитини і пірнати туди-сюди, туди-сюди. Ми сьогодні зробили не так багато пірнань вперед-назад. десять можна вважати, я так думаю, повноцінним заняттям. Зранку прокинулись, попірнали, пішли в день.
Але продовжуємо. У нас ще дві вправи. Ляжемо на живіт. Куди ж без шалабасани? Сечовидільна система і шалабасана – кращі друзі. Витягнемо руки чим далі вперед, ноги чим далі назад. Уявіть, ніби вас хтось буде, вам хтось буде допомагати піднімати ваші руки вперед і вверх, ноги назад і вверх. Зробили глибокий вдих і підняли себе вверх. І тримаємо. Намагаємося лежати на животі і дихати животом. Ноги чим вище, руки чим вище. Пам'ятаємо про те, що на обличчі легенька приємна посмішка. Губи не кусаємо, зубами не скрегочемо, обличчя посміхається. Тримаємося. Якщо з'явилася вібрація, привітайте її. М'язи вібрують, значить живі. Припіднялися вище і з видихом опустилися вниз і повністю розслабились. Як тільки тіло опустилося на підлогу, дозволяємо усім м'язам повністю розм'якнути. Не потрібно думати про те, що буде потім, що було до. Дозволимо собі відпочити. І передфінальний акорд. Сідаємо на таз, з'єднуємо перед собою стопи, п'яточка до п'яточки, пальці до пальців, п'ятки до себе чим ближче. Обхопили стопи руками і будемо летіти, як метелики. Уявіть, що ви метелик і ви полетіли.
І ми так довго будемо летіти, тому, будь ласка, дихайте. Розслабляється таз. Тазові так добре від цього. Ви собі навіть не уявляєте. Якби у таза були мовні центри, він би зараз вам заспівав, напевно. Летимо, летимо. І дуже допомагає уявити, який ви метелик. Ви така собі капустяночка, знаєте, маленький метелик на, на дачі. Чи ви велетенський махаон, і ви аж можна заплющити очі і, і дійсно уявити, який ви метелик. Яким би метеликом ви себе не уявили, будь ласка, продовжуйте летіти. Ми не зупиняємось. Політ – це чудово, як у Ліни Костенко. Крилатим ґрунту не треба. Дозвольте собі без ґрунту якусь хвилиночку побути. Летимо. Можна перетворитися, якщо ви були капустянкою, нарешті на махаона і збільшити амплітуду, збільшити швидкість. Останні секунди летимо. Підключаємо всю грацію, яка є в організмі. А її вас точно знаю багато. Люди, які розуміють українську, точно знають, що таке грація. Розслабились. Тепер будемо в цьому положенні намагатися ізолювати м'язи навколо уретри, навколо... Це, це ті м'язи, які, якими ми тримаємо потік сечі. Коли ви, наприклад, можете навіть спробувати, коли наступний раз підете в туалет, можете цими м'язами зупинити потік сечі.
От їх спробуємо зараз ізолювати з усього того, що є в області промежини. І на вдих будемо втягувати їх чим сильніше, з видихом відпускати. Дуже корисна вправа також і для чоловіків. Їх два, два варіанти – ваджролі і сахаджролі мудра. Одна мудра для чоловіків, одна інша для, інша для жінок. Це ті м'язи, які відповідають за е, ерекцію. Поїхали, втягнули, тримаємо, заплющили очі. Видих, відпустили. Якщо не виходить ізолювати ці м'язи, нічого страшного. Просто концентруємо на них увагу і пробуємо. Рано чи пізно вони відокремляться. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. І нарешті фінальний акорд, найголовніша вправа. Шавасана. Лягли. Лягли, лягли. Поклали руки на низ живота, заплющили очі і дозволили животові вільно дихати. На вдих підніматися вверх, з видихом опадати вниз. Відпускаємо м'язи чола, щоки, м'язи щелепи. Дозволяємо розтіктися по підлозі своїм плечам, лопаткам. Відчуваємо вагу свого таза. Розслабляємо м'язи сідниць. Відпускаємо свої стегна, коліна, литки, п'яти, стопи. Усе тіло повністю розслаблене. Спрямуйте свою увагу на низ живота.
Відчуйте приємне тепло в області живота. Дозвольте цьому теплу зробити свою роботу зцілення. Якщо вам дозволяє час, можете побути в цьому положенні ще якийсь час. Якщо вам треба вже бігти, дуже обережно відкриваємо, розплющуємо очі. Спершу перейдемо в положення на бік, не підстрибуємо. Виштовхнули себе рукою в положення сидячи. Не поспішайте встрибувати у свій день. Бережіть себе і свою сечовидільну систему. Намастунь!